Воля, свобода, незалежність – це не просто слова. Це найвища цінність для українців, за яку вони готові битися до кінця. Вже понад 9 років кожного дня український народ дає гідну відсіч російському агресору, виборює право вільно жити на рідній землі та обирати своє майбутнє. Проте ціна цієї боротьби та свободи надзвичайно висока. Сьогодні полтавська громада вшановує пам'ять свого земляка, капітана, заступника командира з бойової та спеціальної підготовки окремого загону спеціального призначення «Азов» військової частини 3057 Національної гвардії України, Героя України посмертно Віталія Миколайовича Грицаєнка. Його невичерпний патріотизм, відданість справі, непохитний бойовий дух назавжди залишаться яскравим прикладом для майбутніх поколінь. Почесне право відкрити меморіальну дошку Віталію Грицаєнку мають дружина загиблого захисника України Вікторія Грицаєнко та син Святослав.
Ворог хотів забрати в нас волю, землю, свободу. Але дякуючи нашим воїнам, таким як Віталій і іншим героям, ми маємо можливість сьогодні стояти на цій площі, дивитися один одному в очі і говорити про те, що перемога скоро буде за нами. Я вірю в Збройні сили, я вірю в нашу армію, я вірю в український народ.
Сьогодні важливий день для нашої родини та пам'ятний день в історії України. Ми всі зібралися, щоб увіковічити пам'ять мого чоловіка, батька, сина, побратима, друга та воїна, який віддав своє життя за батьківщину, за наше з вами мирне життя в незалежній державі. Віталік – приклад для наслідування майбутніми поколіннями українців. Він завжди був відважним, відкритим, щиросердним, усміхненим, розумним, люблячим батьком та дбайливим чоловіком. Віталіка вже більше як рік немає поруч, але я відчуваю його постійну присутність. Щохвилини, щодня він в моїх думках та у серці.
Узявши до рук зброю, він боровся за всіх нас, щоб захистити своїх рідних, своє місто, свою державу від ворожої навали. Він пліч-опліч з побратимами нещадно бився з окупантами. До останнього подиху тримав оборону Маріуполя. Вони замерзали, падали від втоми, але не опускали зброї, бо клятий ворог без зупину знищував житлові квартали, залишаючи мирне населення без тепла, води, світла та зв'язку. Герої продовжили відчайдушну боротьбу з воєнними злочинцями, які розстрілювали зелені коридори та примусово вивозили українських дітей на територію країни-агресора. В абсолютному оточенні вони проводили успішні бойові операції, нищили ворожу техніку та рятували мирних маріупольців. Їх спротив став символом української сміливості та єдності. Вони показали, що означає битися за своє до самого кінця. Він боровся за нас, а тепер ми маємо увічнити пам'ять про нього та його подвиг. Вірю, що ця меморіальна дошка буде нагадування прийдешнім поколінням про високу ціну незалежності та миру.